Привіт, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст. Я не хотів звертати увагу на це дніще, але останнім часом аж багато від нього різного трагікомічного лайна ллється. Біографію Миколи Тищенка я вам уже колись робив, і ба більше, це, здається, була перша політична біографія на цьому YouTube-каналі. Зараз я вам розповім про те, скільки користі цей прекрасний народний депутат приніс своїй рідній країні під час війни. Миколу Тищенка в перші дні війни бачили на Закарпатті. А саме туди він вирушив і перебував там перші тижні. Місцеві мешканці помітили, що нардеп періодично з'являється в оздоровчо-рекреаційному комплексі Косино. Номери там в середньому коштують 10 тисяч гривень за добу. При цьому, як пишуть ЗМІ, Тищенко не соромився вимагати для себе безкоштовні обіди, немов би він біженець. Утім, невдовзі Тищенко таки повертається до Верховної Ради, де навіть тисне на кнопочки і співає гімн, поклавши руку на праву сторону грудей. Потім, коли з посади омбудсмена за дуже дивну поведінку звільнили Людмилу Денісову, Тищенка називали одним із наймовірніших кандидатів на її заміщення. Хоча радше це був вкид зі сторони «Слуг народу», аби заплутати спільноту. Час ішов, і на початку літа Тищенко засвітився у Чехії на типу благодійній вечері та нарвався відповідно на шквал критики у мережі. Фотографії з нардепом опублікувала співачка Таяна в інстаграмі та журналіст Сергій Медяник у Фейсбуці. А Таяна написала: нещодавно відбулася благодійна вечеря у місті Прага, організована неймовірними красунями з доброю душею і серцем. Ми зібрали 2 мільйони гривень, і ці кошти підуть на придбання авто для Збройних сил України. Ну окей, Таяна зібрала гроші, а що без Тищенка, без його фізичної присутності у Празі ніяк не можна було цей вечір провести. Тим паче на Празі все не закінчилося.
Друзі, слава Україні! Вирушаємо на благодійну вечерю у Париж, де наш фонд організовує аукціон. На ньому ми плануємо виручити ще більш коштів, ніж у Празі. І на ці кошти ми купимо автомобілі для наших захисників у Миколаєві.
Після Парижу була Ніцца. Потім ще Тищенко активно постив фото з автоматом, носив позивний «Титан» і навіть буцімто отримав нагородну зброю.
Награждается Николай Тищенко Стечкиным, командирским, за проделанную работу для батальона Архангела Михаила и для всей нашей страны.
Поздравляю.
Клянемося виконувати накази президента, виконувати накази народу України, захищати до останньої каплі крові. Слава Україні!
Героям слава!
Так и вручи еще.
Хоча в Міноборони від цього нагородження одразу відхрестилося, здавалося б, зашкварюється Микола і зашкварюється. Іде війна, а всім не до нього, ось він там якусь волонтерку возить, хай возить. Аж тут за Миколу взялася справжня тяжка артилерія, Тищенко перейшов дорогу Мар'яні Безуглій. А така просто так не відчепиться, самі розумієте. Безугла звернулась до керівництва «Слуги народу» з проханням розглянути виключення її колеги Миколи Тищенка із фракції, із партії, і більше нікуди, ні звідки його не виключать, в принципі. Безугла згадала Тищенку все. Зокрема, передачу ним непридатних бронежилетів. Виявилося, що після повномасштабної агресії Росії проти України Тищенко передав територіальній обороні Святошинського району Києва, звідки він, до речі, обирався як мажоритарник, бронежилети з Німеччини 83-го року, які виявилися непридатними для використання, не мали жодних документів і наскрізь прострілювалися. А щодо отримання зброї, Безугла заявила, що її йому незаконно дав, як вона каже, відомий шахрай Майман Михайло Веніамінович від імені добровольчого формування 14-ї територіальної громади міста Києва Архангела Михаїла. Ну, так, принаймні, вона написала. Ну, а Тищенко, на свою чергу, намагався виправдатися щодо бронежилетів. Епічне відео.
Вітаю Україну, ми знову на Закарпатті. Знову на Закарпатті. Знову на Закарпатті. Тепер ми будемо тестувати броніки, щоб наші воїни були якісно захищені. А тестувати ми будемо саме на мені. Ось один бронік, мені вже його передали. І дуже скоро ви дізнаєтесь, наскільки він куленепробивний. Хочете дізнатися, чи ваш бронежилет такий же надійний? Пишіть мені в коментарях. І наступний протестований бронік буде саме ваш. Слава Україні! Слава воїнам! Героям! Вітаю Україну!
Я не розумію, як він на Закарпатті, якщо позаду нього стоїть Київська Андріївська церква, це невідомо. Ну, а як він тестує броніки? Похлопуванням. Втім, потім погули і забули. Все-таки Тищенко, кум Єрмака, куди там його виключати з фракції, та й взагалі хай просто не зважає, та й усе. А сам Тищенко знов-таки намагався робити вигляд, що він волонтерить. Але чи дійсно він волонтерив? Що це були за поїздки в нього у Прагу, у Париж і в Ніццу?
Насправді, потім журналісти з'ясували, що всі ці заходи, всі ті місця, де відбувалися ці заходи, це були якісь дорогі готелі або дорогі ресторани, і жодна з адміністрацій цих ресторанів і готелів не підтвердила, що у них дійсно були саме благодійні вечори. Просто сказали, ми не коментуємо. Хоча дивно, здавалося б, якщо благодійний вечір, якщо це волонтерська якась тема, то про неї треба говорити, щоб більше людей прийшло. Більше це, друзі, в такому випадку виглядає на закриту вечірку. Для того, щоб просто вигадати собі привід, поїхати, потусити, ну, з грошима скинутися, відповідно, і таким чином просто покинути територію України, потім, можливо, повернутися, потусити. Але, що цікаво, як свідчать плівки, які потім з'явилися в розпорядженні Бігус.Інфо, все ж таки Тищенко займався не волонтерством. Точніше, він займався волонтерством, але не заради допомоги.
Сейчас ко мне запрос пришел на 1,5 миллиона долларов купить дронов. То есть деньги есть, и людей дальше сделать. Дело в самом резонансе, потому что для меня это политическое. Дело в самом резонансе, потому что для меня это политическое. Дело в самом резонансе, потому что для меня это политическое.
Ба більше, інколи гроші, які Тищенко залучав на волонтерку, він не збирав. Він просто брав у інших бізнесменів, проводив через свій фонд і витрачав. От так от. І, до речі, поки що за всі свої поїздки у Європу і за гроші, які були зібрані там, Тищенко ще не прозвітував ніде. Фінальним акордом тищенковського трахосорому стала його поїздка в Таїланд, яку він прикрив буцімто зустріччю з українською діаспорою. Так, от просто таки сам в розквіт оксамитового сезону в Таїланді Тищенко вирішив поїхати, допомогти, поспілкуватися чимось про щось із українською діаспорою. Ну, все тут очевидно, по-моєму. За це слуги його таки звільнили, позвільняли звідусіль, хоча ми розуміємо, що мандат він все одно таким чином не втратить, бо мажоритарник. Причому у Тищенка в цьому всьому винен не він, а журналіст Михайло Ткач.
Офіційно заявляю, що вся інформація, всі світлини, всі відео з моря чи там будь-чого пов'язане зі мною, вони взяті з мого інстаграму за 5 років до того. Виставлялися світлини. Я, звісно, відома людина, я ніколи не приховував своє життя, воно було завжди на показ, тому що це того вимагала моя спеціальність.
Ви всі про це знаєте.
Цікаво, бо Ткач не робив жодного розслідування про Тищенка і про Таїланд, і всі меми і сміхуйочки, і кадри Тищенка в морі. Це вже ж були меми і старі відео. І це не фейки, просто всі ржали. Я гадаю, всі зрозуміли, що і Ткач тут ні до чого. І Ткач їх і не виставляв навіть. Чи то Тищенко такий тупий, що цього не розуміє, чи то він настільки тупий, що думає, що ми настільки тупі і нічого не зрозуміємо. Це, звісно, запитання на 2 мільйони гривень, чи скільки там Тищенко каже, що зібрав на волонтерку. Друзі, на цьому все. Пишіть, що ви думаєте про це. Взагалі, пам'ятаєте, у 2019-му дехто казав, що як можна зібрати велику партію за 2 місяці нормально? А там же неможливо нічого перевірити. Ще казали, а як можна голосувати за партію, яка зібрана за 2 місяці? Ну ось і власне. Дякую всім, хто підтримує цей YouTube канал через Patreon, YouTube та Monobank. Ну, а також не забувайте дійсно допомагати ЗСУ і волонтерам, тим, кого ви знаєте, або перевіреним фондам. <laughs> Стосовно Тищенка я не знаю. Все ж таки, не треба його фонду, а допоможіть тим волонтерам, яких ви знаєте особисто. Маленькі збори теж важливі. На цьому все. Не забувайте, ми переможемо.